Про Крим ще з вами хотіла поговорити, тому що чимало заяв стосовно цього, і, значить, пан Арестович говорив про те, що Україна через півроку може повернути захоплений Росією Крим. Пан Подоляк обіцяв за півроку поспілкуватися з українськими ЗМІ з Криму. І кілька днів тому Володимир Зеленський говорив про те, що якщо хтось готовий запропонувати нам шлях деокупації Криму не військовим шляхом, дипломатичним, то ми тільки за. Але так чи інакше Крим повернеться під контроль офіційного Києва. Чи вірите ви в те, що знайдеться дипломатичний шлях повернення Криму без втрати територіальної цілісності України?
Ну, по-перше, Крим – це Україна, в цьому жодних ні сумнівів, ані подвійних тверджень немає і не буде. Раз. Друге, парламент, я підтверджую, є єдиним в цьому питанні і не дамо нікому змінити цю позицію. Третє, ми запустили кримську платформу, яка працює на базі парламента, до якої залучені всі фахівці, експерти найкращого, найвищого рівня і в Україні, і за кордоном, для того, щоб на базі кримської платформи зробити все можливе, а якщо треба, то і неможливе, для того, щоб Крим повернувся в склад України і відтак була закінчена війна, яку розв'язала Російська Федерація, в тому числі або починаючи з анексії Криму. Ось в чому є принципові речі. Далі, чи існують дипломатичні можливості і інші міжнародно-правові, чи не існують? Так, існують і дипломатичні, і міжнародно-правові. Але я серед тих парламентарів, які визнає і відверто говорить, що тільки завдяки успіхам Збройних сил України, тільки через силу Збройних сил України ми здобудемо мир і ми повернемо Крим. Це, можливо, не просто, знаєте, як звучить не просто ця формула, але вона є правдивою. Тільки через силу Збройних сил, повторюсь, України, ми зможемо повернути і Крим, і інші тимчасово окуповані території України, а відтак мир на всю українську землю.
Да, сподіваємося, що це буде якнайшвидше. Про, значить, ядерний шантаж ще наостанок хочеться поговорити. Сьогодні з'явилася інформація, що МАГАТЕ посилить свою присутність на всіх українських атомних електростанціях для захисту енергетичної інфраструктури нашої держави.
Так.
Наскільки це може стримати Путіна в його злочинних намірах по АЕС?
Я думаю, що це дуже важливе рішення МАГАТЕ, і його треба відзначити, тому що ООН, МАГАТЕ, вибачте, є структурою ООН, універсальної міжнародної організації. Друге, нам дуже важливо, щоб присутність експертів МАГАТЕ на кожній атомній електростанції України була якомога швидше забезпечена. І третє, найголовніше, Запорізька атомна електростанція має бути демілітаризована, тобто мають бути виведені російські війська не колись, а зараз. І друге, саме ЗАЕС, тобто Запорізька атомна електростанція, має бути взята під повний міжнародний контроль з боку і МАГАТЕ, і інших міжнародних структур. І український персонал на ЗАЕС має отримати можливість вільно і фахово працювати, а для забезпечення безпеки атомної електростанції, найбільшої в Європі, з 6 реакторами, і б, для того, щоб електроенергія там вироблялася і постачалася в мережу українську насамперед. І це, до речі, співпадає з інтересами МАГАТЕ, тому що, нагадаю, що до війни Україна навіть постачала електроенергію в країни-члени ЄС. Це був один з серйозних здобутків наших перед війною, і це точно було в інтересах об'єднаної європейської електроенергомережі. Я думаю, що з урахуванням цих інтересів ми будемо всіляко підтримувати діяльність МАГАТЕ в цих двох питаннях.
Але ж одна справа ми і рішення МАГАТЕ, так, посилити свою присутність на атомних електростанціях, а інша справа Російська Федерація, яка дуже часто з'являються повідомлення про те, що обмежує діяльність МАГАТЕ на тих електростанціях, де вони зараз знаходяться, наприклад, на Запорізькій.
Разом з МАГАТЕ ми сильніші, в тому числі в питанні звільнення ЗАЕС, Запорізької атомної електростанції. Зараз, ви знаєте, щойно закінчилася інспекція Чорнобильської АЕС з боку МАГАТЕ. І це теж добре. Я думаю, що попри все, нам треба разом з МАГАТЕ тримати єдиний енергетичний ядерної енергетики, атомної енергетики фронт. І цей фронт нас зробить сильнішими і буде вибивати, витискати російського агресора з Запорізької та атомної електростанції. І це в наших спільних інтересах.